Після того, як Міністерство фінансів прийняло наказ, що визначає порядок розробки та прийняття державного бюджету, починається процес розробки бюджетної декларації. Це рамковий документ, який визначає пріоритети бюджетної політики на наступний період чи наступних декілька періодів. У різних країнах цей документ називається по-різному. Наприклад, бюджетна резолюція, бюджетна стратегія, фіскальна стратегія. У цьому розділі ми вийдемо за часові рамки 2001-2018 років і розглянемо питання трансформації підходів в основних напрямах бюджетної політики з 1990 року, тобто з моменту, коли Україна здобула незалежність. Таке розширення горизонту зумовлено наступними факторами. У різний період часу підготовка бюджетної декларації залежала від повноважень та розподілу влади у трикутнику між президентом, урядом та Верховною Радою. Прийняття Конституції 1996 року та зміни до неї визначали розподіл повноважень у бюджетному процесі між президентом та урядом. Бюджетний кодекс прийняли у 2001 році, до того діяв закон України про бюджетну систему України 1990 року. Він регламентував розробку основних напрямів бюджетної політики. Розширення горизонту аналізу дасть чітке розуміння суті цього документу та його мети. Якщо подивитися на трансформацію бюджетної декларації в сучасній історії України, то можна відзначити, що вона мала різні три назви. Та загалом можна виділити чотири етапи її розвитку. Перший. На початку незалежності існував документ під назвою «Бюджетна резолюція. Основні напрями бюджетної політики на наступний бюджетний рік». Його розробляли на підставі закону 1990 року про бюджетну систему України. Бюджетну декларацію розробляв парламент до 15 червня. Далі надсилав її президенту України. На основі цього документу Міністерство фінансів готувало проект державного бюджету. Окремо слід наголосити, що Верховна Рада на той момент визначала основні напрями бюджетної політики спеціальною постановою – бюджетною резолюцією. Вона в загальному вигляді окреслювала пріоритети бюджетної політики країни на наступний рік, на один рік. На сайті парламенту навіть можна знайти ці перші документи, починаючи з 1996 року по 2001. Другий етап. З 2001 року, після прийняття бюджетного кодексу, з'явився документ «Основні напрями бюджетної політики». Словосполучення «бюджетна резолюція» вилучили з документа. Змінили також його суть та алгоритм прийняття.
Кодексом також було визначено перелік інформації, яка повинна бути в документі, та його структуру. З 2001 року розробкою цього документу займався уряд, а саме Міністерство фінансів. Парламент його розглядав до 1 червня на спеціальних слуханнях з питань бюджетної політики на наступний бюджетний період. Прем'єр-міністр презентував цей документ народним депутатам. У результаті парламентських слухань Верховна Рада приймала постанову про схвалення або взяття до відома основних напрямів бюджетної політики. Також зазначена постанова могла містити пропозиції парламенту до документа. Третій етап. Після прийняття нового бюджетного кодексу окремі процедури змінилися, проте основна суть його залишилась незмінною. З 2010 року Міністерство фінансів спільно з іншими центральними органами виконавчої влади розробляє, відповідно до визначених у щорічному посланні Президента України до парламенту про внутрішнє і зовнішнє становище України, пріоритетів бюджетної політики, проект основних напрямів бюджетної політики на наступний бюджетний період. І до 20 березня подає його на розгляд уряду. Кабінет міністрів до 1 квітня схвалює документ та передає його до парламенту. Народні депутати, комітети аналізують документ та розробляють свої пропозиції до нього, які подають до комітету з питань бюджету. Комітет на своєму засіданні розглядає пропозиції депутатів, готує загальні пропозиції до документу і подає до Верховної Ради проект відповідної постанови. Верховна Рада розглядає основні напрями бюджетної політики не пізніше 30 квітня. На цьому пленарному засіданні в парламенті виступає прем'єр-міністр України. За результатами розгляду цього питання Верховна Рада може прийняти проект постанови щодо основних напрямів бюджетної політики або направити проект цієї постанови до Комітету з питань бюджету для підготовки на повторний розгляд. Саме в цьому і полягає також різниця з попереднім етапом. Зараз парламент має прийняти рішення щодо цього документу обов'язково. Четвертий етап починається з 2019 року. Нове – це добре забути старе, з урахуванням певних особливостей. Після внесення змін до Бюджетного кодексу у грудні 2018 року основні напрями бюджетної політики змінили назву і трансформувалися в бюджетну декларацію. Окрім назви, відбулося ще кілька суттєвих змін. Якщо основні напрями бюджетної політики розробляли на один рік, то зараз бюджетну декларацію розробляють на 3 роки. Це наслідок фактичного об'єднання двох документів, які розробляли на 3 роки в один. Друге. Зміна термінів розробки бюджетної декларації. Замість 1 квітня, як це було раніше, з 2019 року, уряд має прийняти цей документ до 1 червня.
Фактично, як це було вже на другому етапі з 2001 року. Запровадили додаткові процедури: розробку інструкцій з підготовки пропозицій до бюджетної декларації та визначення орієнтовних максимальних видатків для окремих міністерств. Детально про це поговоримо в наступних відео цього модулю. Третє. Зараз народні депутати самостійно відмовилися від своїх повноважень впливати на зміст цього документу. Після прийняття урядом бюджетної декларації вона стає офіційним документом. Коли документ опрацьовують у парламенті, народні депутати та комітети розробляють свої пропозиції до бюджетної декларації і подають їх до комітету з питань бюджету. Комітет розглядає бюджетну декларацію і пропозиції, що надійшли до нього. Він готує та подає на розгляд Верховної Ради проект постанови Верховної Ради щодо бюджетної декларації. Парламент розглядає документ не пізніше 15 липня. За результатами розгляду цього питання Верховна Рада може прийняти проект постанови щодо бюджетної декларації і таким чином взяти до відома бюджетну декларацію, або схвалити рекомендації Верховної Ради щодо бюджетної політики. Якщо парламент до 15 липня не розглянув питання щодо бюджетної декларації або не прийняв рішення щодо нього, таке питання у подальшому не потребує розгляду.